Всім привіт! Ви на каналі Читачка Яна, і сьогодні ми з вами поговоримо не просто про книжки, а про те, як саме ми можемо пропрацьовувати в голові те, що ми прочитали, це запам'ятовувати і, звичайно, фіксувати собі на майбутнє, робити якісь висновки, плани. Буська, сиди тихо, книжкова воша прийшла. Або в кадр сідай, або виходь. Не можна, оця книжка взагалі дорогуща. Її не можна трогати взагалі ніяк. Виходь з кадру. Тому сьогодні поговоримо про читацький щоденник. Так виглядає мій. Я його почала вести ще з січня цього року, тобто починала прям одразу з календарного року. І в мене є вже певні такі висновки, підсумки того, чи дійсно він мені допомагає, що я в ньому роблю. Покажу вам, як він виглядає всередині, навіщо взагалі потрібен читацький щоденник. Ну, по-перше, ви можете записувати після кожної прочитаної книги свої думки, рефлексувати. Це дуже допомагає для того, щоб краще зрозуміти сюжет, головну ідею, думку. Також це класне нагадування на майбутнє, що ви можете відкрити цей щоденник і прочитати. Можливо, ваші враження вже будуть змінені через якийсь час, коли ви більше будете читати, робити якісь висновки та загалом поповнювати свій читацький досвід. І вам це дуже буде корисним. І вам це буде <laughs> щонайменше цікавим. Також це класна штука для того, щоб фіксувати якісь кількісні моменти. Тобто, скільки книжок прочитали, скільки планували, які сподобалися, в які дні читали, наскільки багато ви читали. Також читацький щоденник можна назвати, як на мене, і дещо терапевтичним. Коли ви пишете своєю рукою фізично, то ви можете випускати свої емоції, думки, рефлексувати, порівнювати себе з головними персонажами, думати над тим, чому мені це сподобалося, а чому мені це не сподобалося. Тому це дуже важливий такий інструмент. Попереджаю одразу, це не реклама, але мені просто було цікаво подосліджувати це питання, поділитися з вами, можливо, якісь ідеї ви візьмете собі, а якісь ідеї, можливо, ви передасте мені. Це буде цікавий досвід, я буду чекати ваших коментарів, а зараз давайте дивитися, що ж там всередині. Давайте знайомитися поближче з моїм читацьким щоденником. Як ви вже побачили, обкладинка така, вона тверда, дуже зручна. Насправді він теж такий не сильно великий, дуже зручний. Тут я просто не зняла цю палітурку, її теж можна зняти, там просто такі підказки. До речі, до нього також йшли декілька закладинок. Вони були тут в кінці, але поки що тут в мене лежить тільки одна, всі інші вже по книжкам.
Тому ось так вона виглядає. Мені дуже подобається, знов-таки лаконічно, стиль дуже гарний, як на мене. До речі, можете побачити вже форзац, це задній форзац і такий спойлер. І такий форзац усередині. Дуже мінімалістичний стиль, мені таке до вподоби, але все-таки якісь елементи все-таки присутні, такі декору, <laughs> малюнку, дуже гарно, як треба. Далі нас зустрічає така сторіночка привітання, надихає нас, якось заряджає на нашу роботу з цим щоденником, але це, звичайно, не так важливо, як <laughs> іноді буває, тому перегортаємо. Далі в нас йде дуже важлива сторінка. Тут список прочитаних книг. І я вирішила робити так, що я вписую тільки ті книги, які мені сподобалися і яким я поставила оцінку не менше, ніж 4,5 з 5. Тому тут тільки найкращі книжки, але я не впевнена, що в цьому році я встигну прочитати прям 30 вдалих книжок. Так, цей щоденник вміщує саме 30 книжок, тому тут 3 розворота по 10. Ось тут ще є розворіт. Далі поряд є така пуста сторіночка, я вже тут собі олівцем написала ідею, що б я хотіла тут зробити. Я б хотіла зробити тут обкладинки книг, які я буду вписувати в цей щоденник, якраз так, як вони йдуть по порядку, я їх так і буду тут вклеювати. Але буду це робити, мабуть, вже в кінці року, зроблю картинку, піду роздрукую і потім вже вклею. Поки що не хочу по 2-3 книги ходити і роздруковувати. Далі в нас ось такий розворот. Тут в нас анкета читача. Ну, це такі стандартні питання, насправді, не знаю, чи цікаво комусь таке заповнити. Мені було б достатньо, якщо чесно, просто моє ім'я та прізвище, можливо, так, улюблені книжки, жанри та й все, якби інше це таке умовності. І ця сторінка для мене насправді не потрібна, <laughs> але вона тут є, не знаю чому. Не всі люди, які читають книжки і хочуть вести свої щоденники, бажають бути прям майбутніми письменниками. Тому вона в мене не заповнена і вона мені не сильно потрібна. Так, наступна сторінка дуже класна, насправді це бібліотека улюблених цитат. Тут є певні тематики, в які можна вписувати цитати з будь-яких книг. Поки що можете побачити, що в мене лише одна. Це цитата найкраще відображає твою філософію дружби. Звісно, тут цитата з книги «Провулок світлячків» від Крістін Генна, моя улюблена книга, тому так. Треба приділити, мабуть, якби немало часу для того, щоб заповнити інші віконечка, але насправді Знайти таку прям влучну цитату, мабуть, не так вже і просто, але я постараюся і заповню ці, такі як на печивко схожі, <laughs> такі віконечка. Далі в нас така сторінка, це книжковий вішліст. Насправді вона якби і прикольна, і не дуже, тому що насправді я нею не сильно користуюся. В мене є ревіш, в якому я веду всі свої бажанки, не тільки книжкові, де я їх вписую, де відмічаю, яка в мене здійснилася, або навіть буває таке, що мені просто з часом не хочеться вже цю книгу читати, а вона там висить, і так само тут це буде доволі таки важко прибрати. До речі, тут є книга, яку я ще не відмітила. Зараз ми це зробимо разом, яку я вже придбала. У мене такі є лінери, я їх купляла ще коли малювала, робила такі замальовки. Тому можемо ось тут позначити, я нещодавно купила цю книгу. Але знов-таки, для мене цей розворіт, він не такий вже прям і потрібний. Так, гортаємо далі. Це дуже класний розворот, хоча він в мене такий собі, якщо чесно. А тут моя книжкова поличка. Я сюди вписую книжки, які я прочитала в цьому році. Навіть якщо вони не дуже, я їх все одно вписую. Наприклад, тут він є. Ну, коротше, тут всі, які я прочитала, і я вписую тут такі от книжки, розфарбовую. Я не сильно прям такий художник, та мені все одно, як це виглядає. Це просто візуально дуже прикольний трекер, який можна класно заповнювати. Якщо ви хочете приділити більше часу і заповнити якось гарно, то, я думаю, вийде взагалі супер класно. Можна зробити так, щоб самі книжки були більш об'ємними, додати там тіней. Ну, коротше, розфарбувати так, ніби це дійсно ваша книжкова поличка, і вона ось таким чином заповнюється книжками. Дуже, як на мене, класна ідея. Тому цей розворот – це плюсик. Дивимось далі. О, це один теж з моїх улюблених і неулюблених водночас. Ну, по-перше, це розворот, звідки автор або авторка книги, яку я читаю. Виходить так, що в мене автори книг, яких я люблю читати, вони з трьох країн всього. Це Канада, Америка і також Великобританія. Також я думала, що впишу сюди, звичайно, і Японію, але, на жаль, Елізабет Лім або Казуо Ішигуро, вони насправді давно вже мають громадянство Америки, хоч вони походять із Японії. Але зараз тут там не сильно мають до того відношення. От, і ці наліпки я придбала сама, це просто мій варіант оформлення цієї сторінки. Я хочу робити такі піни. Ось, наприклад, я приклею, І приклею, і додаю таку рисочку, ніби це такий пін, який я вколола в мапу. Виглядає, як на мене, дуже гарно і супер сподіваюся, що все-таки я додам ще і інші країни. Я думаю, що скоро в мене додасться Україна, звичайно, бо в мене є книжки, які я планую читати, наших українських авторів, тому якось так. Так, це в мене один теж з улюблених розворотів. Я його ще в цьому місяці не заповнювала в травні, але є що розказати. Ну, по-перше, це книжковий челендж. Як на мене, це дуже вдале рішення для книголюбів, які хочуть якось пожвавити своє читання, додати щось новеньке, спробувати щось новеньке. Тому мені дуже подобається цей розворот. Я частенько сюди заглядаю і думаю над тим, що би я читала в майбутньому. Давайте швиденько пройдемося по тому, що я вже, в принципі, тут собі відмітила або що планую прочитати. Книга з мінімум 400 сторінками. Насправді таких книг було в цьому році вже декілька, але я вписала найбільшу, це Клер Ломбардо. Науково-фантастична книга. З цим дуже складно, тому що я такі книги не дуже люблю, але в мене, в принципі, в планах на майбутнє прочитати «Танець недоумка» Павлюка, тому, в принципі, сюди, можливо, я і впишу. Наскільки я знаю, це наукова фантастика. Далі екранізована книга. З цим, в принципі, легко всім, <laughs> більш-менш таких книг повно, їх класно читати. Я вписала роман з містером Бріджертоном. Книга, що вийшла цього року. Думаю, тут теж щось буде, але поки що не вибрала, що саме. Книга іноземною мовою. Написала Робінзон Крузо, бо в мене є така тонесенька книжка, адаптована під мій рівень англійського. І я думаю, що я прочитаю, але це буде не в рамках, в принципі, всіх книжок, що читала, бо вона там така як скорочена. Улюблена книга дитинства. Я планую восени читати Гаррі Поттера, продовжити. Я в минулому осені читала 3 книжки і продовжу перечитувати зараз. Поетична збірка. Ну, тут в мене Шекспір, бо іншої поетичної збірки насправді я не планую читати, тому буде вона. Далі книга, яка отримала престижну премію. Ну, звичайно, я сюди вписала Кадзуо Ішигуро «Залишок дня», тому що за цю книгу він якраз отримав Пуліцерську премію. Книга в новому для тебе жанрі. Ну, звичайно, це «Зайчик Мони Авак», тому що вона себе інтерпретує як гламурний інтелектуальний горор-роман. Цей жанр для мене точно новий. Книга з низьким рейтингом, прочитай і дай свою оцінку. Не дивлюсь сильно на рейтинги, не женуся за цим, але я думаю, що може там під кінець року, якщо все буде заповнено, а ця не буде заповнена, я подивлюся, <laughs> що це таке було. Книга видана більш ніж 50 років тому. Сюди вписала, звичайно, Ребека Дафна Дюмор'є. Вона така старезна книжка, там більш точно, ніж 50 років минуло з першого видання. І книга, яка була заборонена. Насправді, як виявилось, таких книжок дуже багато. І я сюди собі вписала книжки, які б я, можливо, хотіла прочитати. Це «Барва Пурпурова» і «Ловець повітряних зміїв».
Можна ридати над першою, над другою, ну, нічого, поридаю. Головне, щоб книжка була класна. Друга сторінка – це трекер щоденного читання. Мені дуже подобається ця сторінка, якщо чесно. Я обрала для себе ось таке позначення. Можна просто закреслювати або фарбувати в якийсь колір. Я ж, маючи такі наліпки, я їх купляла на китайському сайті, і я обрала для кожного місяця ліпити своїм кольором. Ось на травень в мене запланован саме жовтий колір. На момент запису цього відео, в принципі, вже можна було позначити, нічого страшного, я позначу, я пам'ятаю, в які дні я там читала, які ні, тому це обов'язково собі зроблю. Дивимось далі. Угу. А далі в нас вже питання, які варто поставити після прочитання книги, тому що ми з вами вже підійшли до того моменту, де ми подивимося, як саме заповнюються відгуки на книжки. І коли вам нема що сказати, то ця сторінка дуже класно допомагає якось свої думки трошечки систематизувати. У мене зазвичай є що сказати, тому я, в принципі, пишу. Але якщо в мене там немає якихось думок, мені просто сподобалась книга, але я не знаю, що про неї варто написати, я можу звернутися до цієї сторінки, прочитати ці 20 питань і постаратися собі відповісти на якесь з них, хоча б на одне питання, яке мене надихне. Тому ця сторінка, я вважаю, дуже-дуже корисна. І давайте переходимо тоді до оформлення самих сторінок, як я їх роблю. Я, звичайно, ще також оформлюю там наліпками різними, я оформлюю, наприклад, малюнками, ось такими замальовками невеличкими, ось такими теж. І зараз давайте от на прикладі Рутвея я вам покажу більш детально, як оформлюється кожна книжка. Ну, по-перше, ось сама книжка, яку ми зараз будемо описувати. Мені здається, дуже вдало, гарно, влучно, і треба записати прям те, що дійсно цікаво, важливо, якісь головні моменти. Ну, звичайно, назва книги, її автор, формат, в якому ви читали або, наприклад, слухали, жанр, видавництво і опубліковано в якому році. Я пишу саме не тоді, коли була надрукована книжка, яку я тримаю в руках, а коли вперше було опубліковане це видання, ну, тобто книга в цілому, да, вона, може, і раніше була опублікована, тепер такий додрук видається, тому вписала той рік, в який вона вийшла. Гарна тут оцінка теж. Я вирішила замальовувати ці зірочки. Ось я, наприклад, поставила 4,5. Далі ми оформлюємо читання, коли ми почали читати і коли завершили читати. Сторінки, скільки сторінок в цій книзі, стиль автора, персонажі та сюжет. Теж такі зірочки, я їх тут оформлюю, теж таким чином просто обводжу.
Теж вдале рішення, і також можна, наприклад, спочатку оформити їх і порахувати, яка буде загальна оцінка. Але в мене оця загальна оцінка – це якесь таке певне загальне враження. Тут може бути погірше все, <laughs> звичайно, але загальне враження в мене буде тут. Воно може відрізнятися, нічого страшного. Чи буду я рекомендувати цю книгу? Так або ні? Звісно, що так, тому що записую тільки ті, які мені подобаються. А потім, як ця книга потрапила до мене, можливо, ви вже <laughs> побачили, цю мені подарували мої друзі. Просто так, не в яке свято, мені було дуже приємно. Перше враження, мені здається, теж дуже вдалий такий вибір вписати тут декілька слів, тому що це дуже багато говорить. Це як тільки ми зустріли людину, що ми про неї думаємо. Дуже прикольно. Вибачайте, якщо тут вже прочитали спойлери, сподіваюся, що не читали і не читайте. Просто коротко про те, що тут. Короткі висновки, що найбільше запам'яталося, яку основну думку візьмеш з книги. Короткі висновки і яку основну думку візьмеш з книги я часто якось путаю, для мене це майже одне і те саме, але стараюся якось це розділяти все-таки. Короткі висновки пишу в цілому, які в мене там враження чи щось таке. А в основна думку це, можливо, я тут випишу, про що це може бути, яку тему підіймає, можливо, якісь питання важливі соціальні. Що найбільше запам'яталося, тут може бути або сцена, або теж якесь загальне враження. Коротше, я пишу так, <laughs> як мені по серцю лягає, тому, в принципі, це нормально. І також, якщо тут ви не влазите, а ви не влізете, якщо ви пишете всі свої думки, любите поміркувати, у нас є цілий розворот такий, враження, емоції і особисті думки. Тобто тут ми можемо дописати все те, про що ми думали і хотіли б додати. Ну, буває таке, що в мене не так вже багато слів, <laughs> щоб написати. Але зараз подивитись інші книжки, і там буде інакше. Так, ну, як бачите, так, от таке різне може бути оформлення. Тут же трошки більше я написала, тому що ця книжка мене дійсно прям глибоко зачепила. Там навіть можна було б ще писати, я думаю. А так весело нам ще ніколи не було. Дуже мене теж вразила ця книга, що я навіть написала про кожного персонажа трошки окремо. А далі це п'ятеро, котре зустрінеш на небесах, оформила теж трошечки постаралася в стилі саме, де це відбувалося. Теж про персонажів написала, бо вони дуже класні, там символічні. Прочитала «Обіцянка дракона», і мені супер, я люблю цю історію.
Наліпила. У мене якраз були такі стікери. І, до речі, після кожної шостої книги ми маємо такий гарний просто розворот. Є злочини гірше, ніж спалювати книги. Наприклад, не читати їх, Рей Бредбері. Думаю, ви знаєте, <laughs> з якої книжки ця цитата. І після кожної шостої книги тут будуть такі цитати. Далі Фріда Макфаден теж є так оформлена, намалювала картинку. Коротше, отакою. Тут в мене буде вже залишок дня, ніяк не сяду, ніяк не пишу, але порада моя для вас, якщо у вас є така можливість, пишіть одразу свої враження, одразу, коротше, після того, як прочитаєте, тому що я часто затягую, бо в мене не буває часу, я щось там чи одразу вкладаюсь спати, бо я читала там до ночі, або біжу кудись по справам, тому моя порада вам: читайте і одразу потім записуйте, бо можна буде вже і забутися. Хотіла показати вам, які ще тут є розвороти. Ось такі гарні у нас розворотики, і після цього розворота вже в нас йдуть такі певні підсумки після того, як ми заповнили ті книжки. Ну, по-перше, мені подобається цей трекер, бо тут ми відмічаємо, скільки книжок за місяць ми прочитали. Насправді, особисто для мене він підходить, бо я більш ніж 5 точно читати не збираюся. І у мене не вийде, ну, поки що. Може, я, звичайно, цю звичку собі настільки натреную, що буду дуже швидко читати, але наразі для мене це супер ідеальний варіант, 5 максимально книжок. Навіть я ще жодного разу до неї не дійшла, але я дуже постараюся. Але для інших людей, які читають більше, бо я знаю таких блогерів, <laughs> людей, які читають більш ніж 20 книжок за місяць, тому навіть не знаю, ну тут тоді не сильно їм зручно це. І класні є книжкові враження за рік. Це поле потрібно буде заповнити вже в кінці року читацького. Дуже вдало також, що я просто, ну, такий збіг обставин був насправді, що я почала з січня, бо в січні мені подарували на день народження. Тому класно, що якраз такий календарний рік звершується, і я зможу зробити такі підсумки. Це дуже класна, як на мене, така графа, яку треба заповнити вже в кінці року. Загальна кількість прочитаних книг, хочу перечитати ще, мій рекомендаціон і план прочитаних книг на наступний рік. Я думаю, що тут будуть саме Теж цифри, да, там 50 книг, 60, там неважливо. Також дуже класна сторінка ось ця, улюблена книга місяця, де я дійсно можу поміркувати, яка дійсно книга мені сподобалась той чи інший місяць. Наприклад, за квітень мені сподобалось, мабуть, найбільше по вайбу, по настрою, по всьому, що мені тільки можна, це «Обіцянка дракона» від Елізабет Лі. Хоча в цьому місяці мені три книги дуже сподобалися, я їх оцінила максимально. Потім, я думаю, можна також там зробити і обрати якусь головну книгу року, яка вам сподобалась найбільше, і вписати її, може, тут. Хоча, ну, було б гарно, якщо б це теж було якось оформлено. Є такі спеціальні теж класні читацькі щоденники, де дуже гарно це все оформлено. Йдемо далі. Так, це теж класна, цікава сторінка, придбані книги, які чекають свого часу. Тут книжки, які я купляла або мені дарували в цьому році. Як бачите, їх вже так немало. Я ось сьогодні ще там дописала книжки, які в мене з'явилися. Дуже класно в кінці року взяти і підрахувати, які книжки я купила і скільки на це витратила. Тому так, в принципі, корисна сторінка. Далі в нас йде ось такий розворіт, який, як на мене, взагалі не потрібний. Ну, хоча кому як, не знаю, улюблені книгарні та улюблені місця для читання. Я не сильно розумію, що тут має бути, бо якщо тут писати, то якось занадто великі якісь такі віконечка, типу, що мені тут написати К, С, Д, от такими літерами, дивно, то я подумала, що, можливо, тут потрібно вклеїти саме фотографію, наприклад, або, не знаю, логотип цієї книгарні намалювати, без поняття, не знаю, не думаю над тим, як це оформлювати, можливо, і не буду на це гаяти час, бо мені це не дуже прям цікаво, ну, може, ручкою впишу просто, та й все, але виглядати, я думаю, це буде не так вже і гарно. Тут я протупила і ще <laughs> написала придбані подаровані книги за рік. Я просто забула, що в мене була та сторінка, де це я вписувала. Так. Ну, а загалом, в принципі, тут пусті сторінки, які ви можете пустити на щось інше, є різні види трекерів. Ось ці 4 сторіночки можна якось на щось і пустити. І, в принципі, на цьому завершується наш щоденник. І тут в кінці теж знов-таки, да, звернення від команди Орнера. І, звичайно, вони нас мотивують купити ще й на наступний рік такий щоденник. Подивимось, подивимось, в принципі, непоганий, можливо, а можливо, я спробую якийсь інший. Ось таким чином виглядає цей щоденник. В принципі, він дуже зручний. Тож, ми тільки що прогорнули з вами цей щоденник. Я сподіваюся, вам було цікаво.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам було корисно, що, можливо, ви б хотіли такий щоденник, можливо, ви вже ведете якийсь щоденник, якісь ідеї вам сподобались. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, в яких ви поділитесь своїм досвідом, тому я їх дуже чекаю. І також, якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані, і чекаю ваших коментарів, і також побачимось з вами через тиждень.